У Києві триває розбір завалів. Команди загонів швидкого реагування Українського Червоного Хреста Київської області спільно з рятувальниками працюють на місці атаки. Про це повідомили сьогодні зранку у Фейсбуці Червоного Хреста України. Більше про допомогу, яку можна отримати на місці обстрілів у Києві, ми вже за мить дізнаємось від волонтерки загону швидкого реагування Українського Червоного Хреста у Київській області. Наталія Кириця доєднається до нашого ефіру. А поки є можливість теж послухати, що розповіли посадовці, зокрема міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, про наслідки атаки по столиці. Про це він розповів сьогодні на брифінгу у Києві, де були наші колеги, а також міський голова Києва Віталій Кличко. Давайте послухаємо.
Говорить про зміну тактики ворогом. Вони цю тактику відтачували. Спочатку дрони, потім ракети, або ракети, потім дрони. Нічого не змінюється на сьогоднішній день, просто що ми бачимо, що не просто не вистачає сил ППО для того, щоб таку кількість ракет і дронів збити. Більш того, ми можемо говорити і про дрони, які вже мають достатньо більшу швидкість, чим це було, наприклад, півроку тому.
Комбінована атака вночі, ракети, камікадзе, дрони. Три райони постраждали. Зараз знаходимося в Святошинському районі. 12 будинки зруйновані. Зараз роботи йдуть вручну, розбирають, тому що техніку не можемо залучати. Вирогідність того, що під завалами можуть бути ще додаткові люди. Які тут військові об'єкти, не зрозуміло. У нас багато ще будинків в місті Києві пошкоджені.
І нагадуємо, що в Києві триває розбір завалів в місцях влучань, і там працюють також волонтери Червоного Хреста. До нас вже доєднується Наталія Кириця, волонтерка загону швидкого реагування Українського Червоного Хреста в Київській області. Наталя, вітаємо.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про те, яку допомогу волонтери надавали від самого моменту початку приїзду і до зараз людям, які були травмовані, і що ви бачили безпосередньо.
Безпосередньо ми надаємо домедичну допомогу. Люди звертаються з пораненнями, зокрема, це уламки скла. Дуже багато поранень викликали, ну і додаткові ще переломи і дрібні порізи та подряпини. Зокрема, на момент прибуття і до зараз триває ще ліквідація. Ми в цьому приймаємо активну участь. Це домедична допомога. Крім того, ми допомагаємо транспортувати людей, яких з-під завалів дістають, в тому числі.
Чи були якісь ускладнення під час роботи групи швидкого реагування Червоного Хреста, коли вони прибули на місце події, надавали домедичну допомогу та інші види допомоги, які ви зазначили?
Так, на жаль, тривала ще тривога. Була загроза і ракетного обстрілу, і також БПЛА в тому числі. Це ускладнювало дуже роботу, тому що доводилося разом з людьми, які є мешканцями території цих всіх, спускатися в укриття, надавати там допомогу, ну і в тому числі дбати і про свою безпеку, і не забувати про те, для чого ми тут є, власне.
Пані Наталю, розкажіть трошки більше про те, які травми отримали люди і яку допомогу ви надавали їм в цей момент, чи вони зараз в лікарнях вже перебувають, наскільки це були важкі травми?
Поранення були різні, травми були різні, від тяжких, дійсно, особливо люди, яких з-під завалів діставали, і до середньотяжких та легких поранень. Зокрема, це перелами кінцівок, це є садна, це є подряпини, це є порізи. При всіх цих пораненнях ми надавали допомогу.
Ви трохи теж згадали про те, що люди потребували психологічної допомоги. Це самі представники Товариства Червоного Хреста визначали людей, яким потрібна підтримка, потрібне спілкування. Чи люди самі зверталися з проханням такої допомоги?
Це було і з нашого боку, і з їхнього боку, і люди самі безпосередньо зверталися, і ми в тому числі бачили, кому потрібна дійсно допомога. Ми, як члени загону швидкого реагування Українського Червоного Хреста, в тому числі надавали і психологічну першу допомогу.
От якщо говорити про зараз, то яка потреба зараз на місці події, яку зараз допомогу надає організація і волонтери?
Зараз це вже більш підтримка населення. Тут працює місцева адміністрація, вони забезпечують, які закривають матеріальні потреби. Наша допомога більше, це ще звертаються до сих пір люди з якимись дрібними вже пораненнями, які вважали, напевно, що вони недоречно з ними звертатися на початку обстрілу. Зараз ще продовжують підходити з пораненнями, зараз це ще продовжується психологічна допомога. Ну і, власне, це підтримка у вигляді елементарної чаю, кави і з іншим, з чим звертаються до нас люди.
Пані Наталю, ми дякуємо вам, вашим колегам за роботу і будемо стежити за оновленнями щодо ситуації на наслідках, на місцях обстрілів, які здійснила Російська Федерація цієї ночі. Наталія Кириця, волонтерка загону швидкого реагування Українського Червоного Хреста у Київській області, була з нами на прямому зв'язку.